дві тисячі двадцять третій рік, на жаль, не пройшов без корупційних скандалів. І, як ви розумієте, хабарів на мільйони доларів. Але є і плюси. Чимало злочинців таки були викриті і поплатилися за свою продажність. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми розповімо, як у дві тисячі двадцять третьому за свою жагу до незаконного збагачення поплатилися українські можновладці, які з хабарників під час другого року війни запам'яталися найбільше. Підпишіться на канал і поїхали! Під вартою нині екс-голова Верховного суду Всеволод Князєв. Я нагадаю, що він є найвисокопоставленішим затриманим суддею в історії України. В травні двадцять третього року пана Всеволода зловили на гарячому під час отримання другої частини хабара у розмірі чотирьохсот п'ятдесяти тисяч доларів. А загальна сума підкупу, уявіть собі, становила два і сім мільйона доларів. За даними слідства, разом зі спільниками Князєв брав гроші за лобіювання позитивних рішень на користь мільярдера Костянтина Жеваго. Хоча сам бізнесмен цілком очікувано заявив, що не має відношення до цієї історії. Але найцікавіше в цій історії, як були отримані докази по справі. Журналістка Любов Величко повідомила, що агентка НАБУ влаштувалася в офіс до Олега Горецького, адвоката і посібника екс-голови Верховного суду, під виглядом студентки-практикантки.
Але студентка не проста, а дуже й дуже красива, на вигляд як топ-модель. Горецький взяв дівчину на роботу і сам вирішив її всьому вчити. Постійно запрошував до себе в кабінет, знайомив із суддями, понти при ній ганяв, мовляв, із Князєвим на рівних, як друзі, говорив. Словом, спокушав красуню, як міг. Багатьом суддям та Князєву теж дівчина була по душі, ходили й слину пускали.
Незабаром агентка НАБУ отримала доступ до кабінету Горецького, де й розмістила пристрої для прослуховування. Зроблені ними записи стали основою для затримання Князєва, який нині перебуває в СІЗО. шостого грудня суд на два місяці продовжив арест хабарника, а заставу зменшили з тридцяти п'яти до двадцяти семи мільйонів гривень, а двадцятого грудня взагалі до двадцяти мільйонів. Грошима обдарували і народних депутатів. Як наслідок, їх, звісно, викривали на хабарництві. Зокрема, спіймати вдалося Анатолія Гунька зі «Слуги народу», який намагався здати бізнесмену в оренду землю Національної академії аграрних наук. вісімдесят п'ять тисяч доларів стали першою частиною неправомірної вигоди, під час передання якої народного обранця й затримали. А загальна сума хабара мала становити двісті двадцять одну тисячу доларів.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
Фігуранткою кримінального розслідування у двадцять третьому стала нардепка від «Слуги народу» Людмила Марченко. Спочатку разом зі спільницею отримала порівняно невеликий хабар у понад одинадцять тисяч доларів.
Проте, коли до неї дісталися правоохоронні органи, намагалися дуже комічним і старим як світ способом позбутися грошей. На відео, яке оприлюднили детективи НАБУ, видно, як пані Людмила поспіхом викидає долари просто за паркан, бо з хвилини на хвилину до неї мають зайти з обшуком. Проте план не спрацював, а ці вже вірусні кадри вмить розлетілися мережею і зробили нардепку відомою на всю країну. У червні двадцять третього прокуратура повідомила про підозру у шахрайстві народному депутату від Європейської солідарності Сергію Алєксєєву. За даними слідства, він обманом заволодів п'ятдесятьма тисячами доларів, які йому віддав громадянин Німеччини. Нардеп нібито обіцяв іноземцю сприяти в уникненні екстрадиції та гарантував для цього використати власні зв'язки в суді. Алєксєєва взяли на отриманні тридцяти тисяч доларів, але перед цим він встиг отримати ще двадцять тисяч.
Да, извини. Я тебе все скажу. Я бы хотел это просто тут уже закончить это все отдать все. Чтобы я с этим не мучился.
У партії одразу заявили про політичний тиск, а сам Алєксєєв про політичні переслідування. Кошти від німця він назвав не хабарем, а звичайною оплатою адвокатських послуг. Проте це не допомогло. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із альтернативою застави двох мільйонів гривень. І на це гроші знайшлися. Заставу внесли, і Сергій Алєксєєв вийшов на свободу.
No, God! No, God, please, no!
У липні минулого року правоохоронці викрили масштабну схему заволодіння коштами Д П «Поліграфічний комбінат Україна» на суму понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Підозру отримали п'ятеро людей, серед яких колишній очільник підприємства. Знаєте, хто ним виявився? Максим Степанов, який у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках був міністром охорони здоров'я. За даними слідства, що у тринадцятому році він придбав на підставних осіб естонську компанію та поставив закордонним партнерам обов'язкову вимогу співпраці – постачання продукції через потрібну компанію. Після того Степанов організував закупівлю матеріалів для виготовлення бланків для українських паспортів, ай ді-карт, посвідчень водія через це підприємство. Компанія «Прокладка» закуповувала матеріали напряму у виробників, після чого перепродавала їх держпідприємству за завищеною у чотири-шість разів вартістю. Схема працювала упродовж дві тисячі тринадцятого — шістнадцятого років. В двадцять третьому Вищий антикорупційний суд обрав пану Максиму запобіжний захід у вигляді заочного арешту.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
І як тут не згадати про арешт одного з найбагатших людей України? другого вересня двадцять третього року топ-новиною стало вручення підозри у вчиненні злочину за статтями про шахрайство та відмивання грошей, отриманих незаконним шляхом, Ігорю Коломойському. За даними слідства, співвласник фінансово-промислової групи «Приват» з тринадцятого по двадцятий рік начебто легалізував понад півмільярда гривень. Гроші він виводив за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ.
Ввечері другого вересня суд відправив Коломойського під арешт з правом альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави на п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Сам він свою провину, звісно, заперечив.
Сфабриковано, оно просто выдумано и высосано из пальца. То есть фактически этого дела вообще быть не могло, если бы кто-то очень не хотел срочно это дело попридумать.
Вже за п'ять днів САП та НАБУ повідомили Коломойському про підозру в заволодінні дев'яти і двох мільярдів гривень із Приватбанку, як колишнього кінцевого бенефіціара. Того ж місяця НАБУ тимчасово арештувало активи Коломойського. п'ятнадцятого вересня пану Ігорю повідомили про нову підозру в незаконному заволодінні п'яти і восьми мільярдів гривень. Згодом розмір застави було збільшено до трьох мільярдів гривень. двадцять першого грудня Коломойському продовжили тримання під вартою щонайменше до двадцять шостого січня цього року. Заставу зменшили на триста мільйонів до двох і семи мільярдів гривень. Але вже двадцять другого січня суд розглянув клопотання прокурора про продовження строку тримання бізнесмена під вартою. Але подивимося, як усе розвиватиметься надалі.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй.
Зловживання службовим становищем, незаконне збагачення і корупція серед можновладців чи не найболючіша тема для українців. Єдине, що хоча б трохи заспокоює, злодіїв так чи інакше врешті викривають. Хоча покарання для деяких все ж не такі результативні і жорсткі, якими б мали б бути. А безкарних злочинців в Україні, очевидно, ще чимало. Проте не варто забувати, що саме ефективна робота антикорупційних органів є однією з передумов для вступу нашої держави до Євросоюзу. Тому будемо вірити, що з часом нам все ж вдасться остаточно побороти корупцію. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Аби усі злочинці понесли покарання, ми маємо не забувати про найгучніші корупційні скандали і стежити за їх перебігом, як от наразі в ситуації з Гринкевичами. До слова, Романа Гринкевича, який обіцяв не тікати з країни, затримали саме під час спроби перетнути кордон. Про схеми цієї сімейки можна подивитися ось тут. А щоб бути в курсі найважливіших новин, раджу вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Па-па!